Приветик. А?
Що знімаєш? Матвій, давай, їдь. Матвій, давай, вставай. А я... Мене видно?
Видно.
Може, я хочу подивитись відео, як я там став. Ой-ой-ой, що Матвій дав. Але не на відео. Ой. Єма! Ой-ой-ой! Бачиш? Бачу я вам. Шкерів.
То на камеру ще й було, пацани.
Чекайте, не підрізайте, не підрізай, Матвій.
А, ні, не було.
Раз, два.
Блін, навіть відліпляють.
Я тут хочу трохи біля того, ближче.
Мене видно. Это ключі.
Матвій, Матвій, мене не. Ні, я тобі можу скинути, на буде. Матвій, то я тобі відео можу скинути.
Та ні.
Ні, так типа буде більше качества. Диви. Раз, два, три. Чуєш, Вадим? Вадим, а приблизь трохи, щоб було видно. Що? Типа диви, диви, зараз на заднє.
А тут я не можу приблизити.
Не можна, бро.
Брат, зараз не можна. А ну, та не можна.
Не можна, братишка.
Треба вже іншому.
Ой-ой-ой. Диви, диви.
До речі, пацани.
Три, два, один.
Дивіться, що в мене тут. Дивіться, що в мене.
Ми грали лови.
Ми грали хови-лови. І в мене, коротше, там я в браму просто долбанувся, а брама у нас гостра. Мені просто в шкіру зайшло, це капець. Артем, правда, що? У Матвій, правда, що в мене трохи ліпше? Ну скажи, що в мене трохи ліпше.
Що?
Знімає. Ну чуть-чуть. Чуть-чуть ліпше. Ну, коротше, вопросик.
Мене чуть-чуть не зловив.
Правда, що чуть-чуть? Ну, чуть-чуть.
Просто камера не протерта.
А ну протирам, чекай. Де воно в тебе?
І кофту.
О, вже трохи ліпше.
Про кофту ще надо. Кофту.
Кофтою. Дякую.
Так, чуть я собі зараз так само. Ну, та вже ліпше чуть-чуть почала.
А ну,
Я просто так качественно.
О, диви. Траш, що диви, як файно. А ну відійди.
Я, походу, той.
Файно. Ай, братишка. В тебе скільки процентів? В тебе 8% брат.
Хуйня.
Та може їздити не будемо, ні?
А ти катаємося, катаємося.
Окей, давай.
Може, просто ляжи.
Ну,
Саша, ну кончай. Може, просто в гараже.
Саша!
Гарно.
О! Вадим жорстко я не знаю. А що ти хочеш? Ось, два, один. Зараз передачу. Я зараз футбол приїхав. А що ти стає? Ой, Вадим дає. Ну, типа, мене трохи. Три, два. Четверта передача. Ти на першу будемо поставити. Я на першій зараз не вмію. Диви, як Матвій на перший дає. На шостій він дав. Ой-ой-ой, Матвій. Один дає, дякую. Ти перший. Ой-ой-ой. Один тепер диви, як я.
Ну,
Один диви. От на задню ставати, то не 2 метри проїхав. Дивись. Пацани, на задню то не 2 метри проїхав.
Чекай, як я.
Ну, ти там все таке підстрибуй, що? А що я не вмію?
Ну, нормально.
Я що я вмію. Ой-ой-ой, що Матвій став. Очень на травичці став.
У, блядь.
Матвій чекай, зараз стою. Зараз.
Давай стою. О.
Дивіться, раз. Два.
Пан.
Я так само, як ти.
я понял.
А диви, як я.
Одіть від діду їду. Удивіть діда.
Баба.
Я їду на траву, щоб було ліпше видно. Бам! Смотри, зараз дає газку. Бам! Ой-ой-ой-ой! Ну, здається, я ж скільки їду, я ще ні разу не падав. Вадим саме найгірше стає.
Ага.
Але саме найліпше дрифтує. Зараз на камеру дрифтує. У мене дивіться, в мене тормоза заїдають. Я так тормоза заїдають чесно.
Ага, ладно.
Та Матвій, ти
Матвій, то йди, дай мені дрифтанути на камеру. Тепер має одна на камеру.
Матвій, ти куди? Тепер дивіться, Лен. Three, two, one, let's go!
І я дрифтую на камеру.
І як вони стає, бам! Вадим педалькою сильніше.
Занесло.
Ой-ой-ой, що Матвій став.
Така? Ого.
Чуєш, Вадим, скинеш мені потім відео?
А ти знаєш що?
Вадим! Знаєш що? Типу як встаєш, Вадим, ти зразу руль не опускаєш, треба його до кінця тримати. Вадим, типу треба руки до кінця тако тримати на рулі.
Ти скинеш мені то відео?
До всієї сили тримати. Всієї сили тримати.
Я зараз скину.
А, вже стати?
Ні, так не зараз.
Давай, Матвій!
Дивіться, як я зараз стану на
Давай. Ой-ой-ой, що Матвій став. Давай.
Пацани, зараз я дихну.
Давай. Адік, ти ж. І зараз я якраз зараз на задньому фоні, на задньому.
Я трохи віддихну.
Чи на гоп.
Я такий теж воду.
О, бачиш? Ні. Я тільки побачив, коли ти прям такий.
Я хочу пити дуже.
Три, два, один. Один, два.
Ходіть в магазин простої води візьмемо.
Три, два. Ой, бля.
Ходіть. Магаз.
Погнали. Що?
Братва, йдете з нами в магаз? Ра-та-та-та-та. Блін.
Довгий творожу.
Я шию тобі дав. Давайте. Все, ми їдемо в магаз. Тепер з тої сторони. Коли буду монтувати відео, що куди вони погнали, я теж хочу води. Бананочку. Надів. Оп. Куди вони вже погнали? Все. А я сама гоп, хоп, хоп, сюди, гоп, ми весело співаємо. У мене трохи рана, то відліплюється пластир. Він мене бісить. Ти взяв вже воду, дай мені попити.
Самого добре.
Дай мені.
Ну, ти так прям знімаєш. Там все. Половину випив.
Я.
Погнали.
Куди? Поїхали кудись ще покатаємося.
Ну, там хата відкрита. Там хата відкрита, ні.
А куди їде?
Біля хати стала.
Хіба їдемо назад? Все. Чуєте? Пацани, я зараз буду. Пацани! Артем! Я їду круг! Я зараз там тою стороною приїду, я хочу показати підписникам. Я зараз вийду з там тої сторони, я зараз через майданчик поїду. Купила мене.
Отлично, хорош. Бляха. Ой, ой, ой. Що погано якість. Опять камера. Білий виробив камеру. Чесно. Я виробив камеру, але нічого. Я то все разом знімлю. Я змонтую в програмі одній. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Тра-ла-лелу, тра-ла-ла. Якщо що, це місто Самбір. Самбір, самбірочок, самбір. Самбі, самбір, самбірочок. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Іс. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, майданчик. Ой-ой-ой. Я з одною рукою, якщо що їду, другої нема. Бо перша рука, бо нема другої. Їду якось тако. Так, і зараз в ту сторону, і бачите, там от хата отого. Зараз треба повернути в той бік, направо, ой, вліво. І будемо вже коло Артема. Ми круг зробили. Самбі, самбірочок, самбі, самбірочок. То сивіка хата того Матвія. Самбі, самбірочок, самбі, самбірочок, самбі, самбірочок, самбірочок. Ла-ла-ла-ла-ла, дороги, і ла-ла-ла. Що, Артема хата. Мі, ей, бум. Ла-ла, мей, біс, біс. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Самбі, а Артем. Самбі, самбірочок, самбі. Самбі, самбірочок, самбі, самбірочок. Ла-ла-ла-ла-ла. Пацани местні. А вот Артем. Артем, весь цей час
Ми тут самокатиком пасажири. Його самокат їде 90 з плюс.
він їде, а він дасть покататись?
90 плюс.
А як його звати?
Самокат коштує 30к.
Як він коштує? А як він і той називається?
Як він це називається? Куко G4.
Ну добре.
Куко G4.
<laughs> Не будемо його. Та ні, та не самокат, а той.
Електро.
Та який електро, як він називається, а не електро.
Ай, ми його не знаємо.
Не знаю.
Ми спиталися, скільки самокат їде? Він каже 90 плюс.
Так, то 90.
Типа 90 і більше.
90.
Ні, він казав 90. Так.
Та то жорстко, то дуже швидко.
Матвій каже, а скільки, на 3.
У мене самокат електро їде 30.
Він каже, від 30 км, ой, від 30 к гривень, щоб купити собі самік. Він каже, купляй той, скільки тобі років? 9, буде 10. Ні, ліпше не купляй. А 4 ліпше купи. Ні, я ліпше S3.
С3. А чекай, а йому скільки років?
15, 16, як так.
Нема.
Але нормальний тип.
Нормальний. Я весь той час з одною рукою їхав. <laughs>
Сюди туди їхав.
Та я хотів круг зробити, показати.
Залупний творожок.
Я вже.
Ти знаєш, як я думав, ти їдеш?
Як?
Їдеш от туди. Так от їдеш, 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 їдеш туди, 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 через річку.
Ти що, дебіл?
Ти дебіл?
А твій дебіл, він воду виливає.
Херакнув раз.
Придурок.
Два глотка.
Дай мені води.
Ні. І тебе знову серце стукається. Жесть.
Пацани, що будемо робити?
Знімати мене, як я буду звати там ти.
А ні, то крінж.
Знімати негрів.
Негр то ти. Ха.
Спасибо.
Он мне слышит города, я тут самый борода, прикинь. Ананас, ананас. Де нафіг, пітюху не дам. Пацани, дайте йому пітюху. Дебіл.
Пацани, давайте 5. Бам.
Ау, 5 всі дали.
От ви зараз Матвій.
Бля, муха.
Зараз Матвій. Ой, зараз машині пустив чапик. Машина стоїть для тебе назаді.
Чай. Давай, я знімаю, давай стой на задню.
Один, два, знімай! Ой-ой-ой!
А ти, Артем?
Ой-ой-ой, привет, народ, это кто это? Это тот, который тот. Меня тренер не поймут, делай раз.
Я дарю спорт. Меня тренер не поймет, делай раз. Турник за воротник, жим, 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 делай два.
Делай два, скакалка.
Пять такси, жим, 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 делай три. Мы в паночке лежим, жим, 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 жим.
Стоим назад.
Знімаю.
Не Матвій знімай, диви, як
<laughs> Я тебе не зняв, я тебе не зняв.
Бам! Один мене.
Ти травиш чи що?
Ти мене знімай. Я тут.
Ти дебіл якийсь.
Я тут.
Матвій, я тебе не буду. Я Матвія не буду більше знімати.
Старий там.
Даун.
Артем, давай.
Три, два, один, погнали! Ой-ой-ой, що там дав?
Красиво.
Три. Один, два, знімай. Ще раз.
Меня тренер бігом.
Делай раз.
Турник за воротник, жжжм, делай два.
Делай два. Скакалка.
Это спикер ту-ту-ту, делай три.
План скелетон.
Матвій, ти жорстко встав. Санчі, Санчі, Санчази, Санджей, Сандрес. Чуєте, куди? Давайте, мені вже надоїло трохи, давайте ще от придумаємо.
Давай зараз ліша.
А?
Останній раз стою.
Куди їдемо?
Один, давай, вставай.
Куди ти кажеш їдемо?
Кажу, останній раз стою.
А де твій батут є?
Що?
Де твій батут?
Нема.
А?
Нема.
А де?
Три, два.
Ви його склали?
Тоже останній,
Якщо ви його не маєте.
ми його розклали і не збирали. Давай, Матвій.
А? Що?
Опа, на.
Ви його продали?
Ні, ми його розклали і не збирали.
А може, ви вже можете розкладати його? Вже тепло ті дні буде.
Пацани, я, здається, ногу потягнув.
І що? Коротше, напевно, вже відео закінчуємо.
Два. І закінчення ведемо таке.
Давай. Па-па!